Олесь Гончар, дві тисячі рік, Україна, Видатні особистості України, присвячена видатному українському письменнику та громадському діячу Олесю Терентійовичу Гончару, третє квітня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого, чотирнадцяте липня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року.
На аверсі монети розміщено зображення соняшників, малий державний герб України, логотип Монетного двору та написи УКРАЇНА два гривні дві тисячі. На реверсі монети розміщено погрудний портрет письменника, зображення собору та стилізовані написи.
Соборі душ своїх бережіть. Олесь Гончар.
тисяча дев'ятсот вісімнадцять, тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ять. Присвячена видатну Україна. Колекційні монети, серія Видатні особистості України, дві гривні, дві тисячі рік, матеріал діаметр тридцять один міліметр,
Нейзильбер, дванадцять, дванадцять цілих вісім грама.
тираж двадцять тисяч, двадцять тисяч. Дев'ятсот
дві тисячі рік, матеріал
Нейзильбер, діаметр тридцять один міліметр, маса дванадцять цілих вісім десятих грама, тираж двадцять тисяч. Дев'ять тисяч.